Так, друзі, понеділок, і як завжди, що є у нас в наявності, майданчик CarPark.ua вас вітає. Зараз швиденечко по кожній автівочці пройдемось, гляньте, що є на нашому майданчику. Так, ну і поїхали. Це у нас Seat Alhambra, мінівенчик на сім місць дванадцятого року. один і чотири турбобензин, двозонний клімат, датчики, парктроніки, все як треба. дванадцять п'ятсот за такий от агромезний мінівен. Поруч Grand Scenic, п'ятимісний, здоровезний багажничок, Renault, одинадцятий місяць дві тисячі сьомого року. Всі склорідні, як бачите, Renault, один і шість газ, бензин, датчики, безключовий, легкосплавні он диски, все як треба. п'ять сімсот за таку Renault з газом. Сценік третього покоління, один і чотири турбобензинчик, також весь в рідній фарбі, рідні скло, клімат, круїз, навігація шість двісті за таку красуньку кольору, хай буде капучино. Сценік другого покоління, дві тисячі сьомий рік, скло всі рідні. От, будь ласка. Кондьор, датчик дощу, світла п'ять сімсот, такого гарного темно-синього кольору. До речі, і оце Рено, це Рено, і оце Рено має механічну коробку шестиступінчату. Opel Meriva, така от маленька Зафіра, такий компакт вен, як бачите, височенький, на дисках, така от гарна гума, до речі, погляньте. Сьомий рік, п'ять п'ятсот, один і чотири, гарний такий двигунчик, хто знає, опелівський. Має ця автівочка п'ять п'ятсот за цю чорненьку красу з прозорими оченятами. М'ятного кольору, такий от також компактмен вен від фірми Renault. Це у нас Renault Modus, восьмий рік, один і два бензинчик, п'ять тисяч. Також, бачите, скло всі рідні, он Renault восьмий рік. Тож, кому потрібна автівочка така от невеличка, але щоб було гарно не сідати, височенько, є такі от компакт-вени. Звертайте увагу і на такі автівочки. Класика жанру на сім місць Opel Zafira, один і вісім бензиновий двигунчик. В рідній фарбі, клімат, круїз, будь ласка, п'ять сімсот, Opel Zafira на сім місць, автівочка бензинова. Така, от, бачите, гарнюча, вся в рідній фарбі. Ford Focus C-Max, шостий рік, один і шість бензинчик, двозонний клімат, такий затонований. От, будь ласка, мордаху з обох сторін покажу вам.
Так, цінничок цього, шостий рік, п'ять тисяч, будь ласка. Ford C-Max п'ять тисяч чекає вас. Шостий рік. Renault Scenic, восьмий рік, шестиступінчата коробочка, один і шість бензин, клімат, датчики, панорама, все як треба, от, будь ласка. І такі от є у нас. Цінничок такої реношечки, восьмий рік, шість тисяч. Восьмий рік, шестиступінчата коробка, люк, панорама, все як треба. Ще один Ford C-Max, це у нас дев'ятий рік. Бачите, така мордаха вже в рестайлі, як кажуть. один і вісім бензиновий двигунчик, скло всі рідні, шість двісті за такий Ford C-Max. Тобто у нас є як Ренохи, так і Опеля. І от ще два таких Фордіка C-Max. Йдемо далі. Chevrolet Aveo, хетчбек один і два, бензиновий чотирьохциліндровий двигунчик. Чорний такий, модний, затонований. чотири п'ятсот за Aveo, хетчбек, чорнючу. Отаку красуньку. Шкода Єті, одинадцятий рік, повний привід, чотири на чотири, шестиступінчата коробочка, один і вісім бензиновий двигун. Гляньте на ці от тапочки. От сім п'ятсот за таку шкоду. Так, пішли у нас універсали. Це у нас Renault Megane, сьомий рік, шестиступінчата коробочка. Пробігу двісті двадцять тисяч, клімат, круїз, безключовий, датчик дощу, світла, легкосплави. Бачите, всі скло рідні, он Renault. Дволітровий потужний двигун, клімат працює, холодить, все як треба. п'ять сімсот за отаке от заряджене Renault. Шкода Фабія, комбі, сьомий рік, рідна фарба, рідні скло. Така затонована біла краса. один і два бензиновий двигунчик, чотири шістсот. За таку біленьку Фабію. Ще один Меган другого покоління, один і шість газ, бензин, сьомий рік, клімат, круїз, датчики дощу, світла. Ще в подарунок йде е- шипована зимова гума. Затонований такий от красний, червоний кольори такі. Будь ласка, чотири дев'ятсот за отакий от меганчик з газом. Opel Astra. Восьмий рік, всі скло рідні, один і шість бензиновий двигунчик, клімат, круїз, датчики світла, комбінований салон, там тканинка, шкіра, погляньте, джемовське скло, все рідне, як треба. Будь ласка, такий серебрястий красень. Чекаю вас на нашому майданчику. З усіх боків вам покажу. Такі от чиняточки у нас. Так, таке асочка з такою гарною комплектацією, п'ять дев'ятсот. Восьмий рік, друзі.
Ще одна Фабія, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I двигун, всіми полюбляємо. Клімат, круїз, підігріви, парктроніки. Також затонований комбі у нас сал-, е, кузов. Чистенькі прозорі оченятка, будь ласка. Така от Шкода, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять триста. Так, хід продажу вересня місяця під задатком. Це Омега була дволітрова дев'яносто четвертого року. Вже під задатком. На вихідних її вже забронювали. СМА, шостий рік, один і три бензин, пробігу лише вісімдесят чотири тисячі. За дві тисячі отакий от красунчик китайського виробництва. Так, далі йдемо. Toyota Avensis, один і вісім газ, бензин, рідна фарба, рідні скло, універсал, комплектація, клімат, датчики дощу, підігрів, зони двірників також. Отут, бачите, така от ніточка, от підігрів. Рідні скло, Toyota. Що ще? А, камера заднього кольору, е, заднього огляду і Android Auto. шість п'ятсот за таку от автівочку. Ford Grande Punto на автоматичній коробці, робот, щоб одразу всі поправляли. один і чотири газ, бензин, двозонний клімат, передні склопідіймачі, отакий от малиш з автоматом. Тож, кому цікава така автівочка, невеличка на автоматі, от, будь ласка. Так, пролітаємо далі. Renault Logan, один і два газ, бензин, дванадцятого року, п'ять триста. От такий біленький Logan. Нагадую, п'ять триста, дванадцятого року автівочка. Ще один Fiat Grande Punto, шостий рік, але на механічній коробочці. один і чотири бензиновий двигун, двозонний клімат. Отакий от синенький, невеличкий красень. Чекає вас. чотири вісімсот. Ще трохи менше автівочка Smartic. От, будь ласка, отакий от невеличкий, гарнючий. Цінничок три триста. От, Смарт, все рідні скло, все як треба. Четвертий рік, три триста. Opel Frontera, повний привід, роздатка на рамі, два і два газ, бензин двохтисячного року, такий як пікапчик, чотири вісімсот. За таку автівку просимо, біля автівки ще побалакаємо.
Так, пішли в цей рядочок. Оце у нас рядочок автоматичних коробок, тож поїхали. Nissan Rogue, сімнадцятий рік, американець, повний привід, автомат, пробігу дев'яносто тисяч кілометрів, гарного синього кольору, два і п'ять бензин, гарніша комплектація, тут і камери триста шістдесят, і клімат, круїз, підігріви, все, що забажаєте. чотирнадцять вісімсот за Nissan Rogue. Ще один Nissan. Nissan Juke дев'ятнадцятого року, офіційне авто, куплено в Україні, пробігу лише шістдесят дві тисячі, люди. О, будь ласка, дев'ятнадцятий рік, шістдесят дві тисячі, чотирнадцять п'ятсот, клімат, круїз, сидіння з підігрівом. Отакий майже новенький жучок. чотирнадцять п'ятсот. Так, ну і його там друг-подружка дванадцятого року, також Nissan Juke, один і шість, клімат, круїз, все як треба. Але цінничок дев'ять вісімсот за дванадцятий рік. Ford Fusion чотирнадцятого року, нагадую, коробочка автомати, один і п'ять бензин, клімат, круїз, датчики світла. Отакий біленький, затонований седан. Будь ласка, дев'ять чотириста, цінничок його в суботу змінився. І от вже він дев'ять чотириста, такий от гарнючий седан. Поруч Nissan Tiida, один і шість бензинчик, автомат, старенький добрий автомат, який всі полюбляєте. Шикарні комплектації, затоновано, от безключовий доступ, автівочки є. Клімат, круїз, підігріви, чи я не пам'ятаю. Так, клімат, круїз, датчики світла, дощу, склад... а, складання зеркал і парктроніки. Отака комплектація за шість тисяч. Ще раз показую. шість тисяч, будь ласка. Отака от тідочка. Це хетчбек у нас на автоматі. Kia Cerato. Сьомий рік, автомат, дволітровий газ, бензин, клімат-контроль. Отакий чорненький седанчик на автоматі п'ять вісімсот. Сьомий рік, Kia Cerato. Volkswagen Passat, десятий рік. Нагадую, автомат. Всі склорідні, один і вісім бензин, клімат, круїз, підігріви, затонований. Комбі-салон, парктроніки, датчики. вісім тисяч за отакий Passatик. Ford Focus чотирнадцятий рік, Сполучених Штатів автівочка, дволітровий бензин, датчики світла, кондьор, світленький салон. Колір такий, бачите, гарнючий, а-ля Ferrari. Такий Фордик чотирнадцятого року, сім сімсот. Будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Ну і наостанок гібрид Chevrolet Volt, дванадцятий рік, один і п'ять бензинчик, так, бензинчик, то генератор, ви розумієте, батарейка тягне. Двозонний клімат, датчик світла, безключовий, шкіряний салон, підігріви, все тут є. дев'ять п'ятсот за отаку от автівочку.
Так, друзі, нагадую ще разочок, ми працюємо з О Т П банком по кредитуванню кожної цієї автівочки. Пишіть нам на Viber ваше ім'я, контактний телефон, яку автівку бажаєте та суму. І е, з вами зв'яжеться з О Т П банк співпрацівники, все вам розкажуть, розпишуть, щоб комфортно було вам все проплачувати. Ми працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої щодня, тож приїжджайте, оглядайте, купуйте. А бажаєте продати, будь ласка, вільні місця у нас з'являються після вихідних, тож чекаємо ваші автівки.